Друзі, всім привіт! Зазвичай, коли мова йде про підведення підсумків, є якийсь перелік досягнень. Так зробить більшість, але не я. Про мої досягнення судити точно не мені. Я підведу інші підсумки. 9 місяців. Ви тільки спробуйте цю цифру зрозуміти. Не у бухгалтерських звітах, не в оплаті комуналці, бо ми тут звітуємо собі кожен день, кожну мить. Де ми і скільки ми тут. Це таймер рахує і нагадує нам цілодобово. Тут немає можливості відкласти платіж чи подати звіт заднім числом. Ні, ми платимо все і одразу, і дуже часто наперед. Всі звіти ми робимо собі, тому вони правдиві. Клята кончена русня перевернула наше життя, наше і ваше. Ми віддаємо своє життя кожну мить за усіх нас. Ви зрозумієте, про що я. Ми віддаємо наші життя. Навіть коли тихо, ми все одно віддаємо своє життя. Бо наші життя були вдома із сім'ями, із друзями, із роботою та відпочинком. Але не тут. Тут ми не збираємося з сім'ями, бо вони там. Тут ми не святкуємо завершені проекти, бо вони там. Тут ми ввечері не лягаємо у ліжко із коханими людьми, бо вони там. Я повторюсь, все наше життя ми віддали вам. Підсумки цього року важкі. Ми багатьох не дорахувались вже. Решта теж не лишилась такою, як була. Відбиток вже є у всіх із нас. Насправді, ви півроку дивитесь на цьому каналі те, що ми робимо, і як все відбувається у нас всередині. Багато із вас допомагало нам грошима та речами. І насправді ми завжди були щиро вдячні. Але чи віддали ви своє життя заради порятунку України? Так, щоб віддали, щоб не по шматочку, коли зручно і є можливість. Я не про гроші, я купу разів пояснював. Мене чудово зрозуміють ті, хто ранком прокинувся від того, що в хату прилетіла ракета і сім'ї не стало. Мене зрозуміють зараз ті, хто отримав із військкомату шматок паперу, де вказана фамілія і дата смерті сина, чоловіка чи батька. Вони розуміють, що таке віддавати життя і скільки це коштує. А решта просто сплачує комуналку і намагається відкупитись від своєї совісті. Я нагадаю, ми про підсумки. Війна у всій країні йде вже 9 місяців. Ви хочете, щоб вона продовжувалась і ви і ваші діти жили далі в цьому? Чи колись дійде, що абсолютно кожен зараз має віддати життя за своє майбутнє, бо його може просто не бути? Не всі мають бути тут зі зброєю, але кожен має зараз віддати життя заради кінця війни. Не оплатити місячний рахунок на потреби ЗСУ, а кожен день і кожну мить робити щось для перемоги.
Інакше це не спрацює. Не можна наполовину чи на чверть. Отож підсумки. Ми ще маємо сили та волю стримувати цих тварюк. Поки що. Але якщо кожен із вас не віддасть сьогодні життя там, то завтра доведеться вам і вашим рідним робити це тут. Бо нас кличуть боги війни, але ми смертні. Не розказуйте, скільки ви зібрали грошей на допомогу, чи скільком військовим надіслали теплий одяг чи їжу. Це все дешевше вашого життя. Не розслабляйтесь, не обманюйте себе, що інколи можна зробити перерву і влаштувати собі маленьке свято, що маєте на це право. Не маєте. Це ваша війна, а не наша. Ваші права зникли 24.02. Єдине ваше право – зробити все, я повторюсь, все, щоб війна скінчилась. Звісно, нашою перемогою. Мені кажуть інколи, ну не можна ж жити війною цілодобово весь час. Не можна. Ви беріть пару білизни і приїздіть сюди. І ви зрозумієте швидко, що життя лишилось там, а тут інше. Тут цілодобова боротьба або із рашистами, або із самими собою. Щоб знайти сили витримати це, щоб не поїхав дах, і щоб лишитися людьми. Робіть висновки, міркуйте, але недовго, якщо хочете ще колись підводити підсумки. Якщо хочете майбутнє собі і своїм дітям. З Новим роком вас, українці, і ті, хто знайде сміливість їми стати. І я особисто віддав своє життя. І безмежна подяка, що я при цьому лишився живим. За все, що зроблено, за створені умови, за можливість бути щасливим, за посмішку на моєму обличчі, за вогонь в моїх очах і за рішучість в моїх діях. Я дякую навіть за сльози, які текли, бо не у всіх була така можливість. Але у мене була і є. У мене і досі, після 9 місяців, є можливість лишитися людиною з усіма емоціями, з усіма відчуттями та почуттями. І за це заплатив не тільки я. Є таке відео, де люди прикладають руку до серця і дякували військовим, кажучи завдяки тобі. Я зроблю те саме, тільки я дякую не військовим, звичайним українцям, дорослим і дітям. Завдяки тобі у мене черговий день народження і скоро новий рік. Завдяки тобі я маю мрії, будую плани на майбутнє і вірю, воно буде. Завдяки тобі багато моїх мрій вже виконались і стали частиною мого життя. Завдяки тобі, врешті-решт, я до біса щаслива людина, і я обіцяю, що захищу вас, бо ви вже стали частинкою мене. Ви завжди в серці, ви це я.